Нідерланди сповістили про новий пакет підтримки України сумою двісті дев'ять і п'ять мільйона євро. Допомога буде спрямована на відновлення критичної інфраструктури. Про це у повідомленні глави ем зе ес Нідерландів Каспара Велдкампа у соцмережі Х. Зокрема, ми вносимо сорок п'ять мільйонів євро до Фонду підтримки енергетики України та фінансуємо постачання необхідного обладнання, зауважив він за результатами міністерської зустрічі Джі сім у Нью-Йорку. Глава ем зе ес Нідерландів заявив, українці готуються до однієї із найсуворіших зим. Для того, щоб Україна витримала, їй потрібна енергія. Міністр також зазначив, на сьогоднішній зустрічі з міністрами закордонних справ країн Джі сім і партнерами, включно з міністром закордонних справ України Андрієм Сибігою, я наголосив, що ми маємо об'єднати зусилля, щоб забезпечити це.